Неймовірно насичений емоційно вийшов день, були шанси на нагороди, та, на жаль, не все так склалося, як хотілося. Сергій Куліш вийшов до фінальної частини зі стрільби у трьох положеннях на п'ятдесят метрів, посівши третє місце у своїй групі. Фінал відбудеться першого серпня. Вболіваємо разом. Ігор Хмара та Станіслав Ковальов не вийшли до фінальної частини з академічного веслування у парних двійках. Олександр Желтяков став двадцятим у кваліфікаційному запливі та не потрапив до півфіналу змагань з плавання на двісті метрів на спині. Ксенія Байло та Софія Лискун посіла сьоме місце у синхронних стрибках з десятиметрової вишки, отримавши двісті вісімдесят п'ять очок. Українська четвірка веслувальниць фінішувала п'ятою у фіналі. Майже всю дистанцію спортсменки перебували на третій позиції та, на жаль, не змогли втримати темп та фінішували п'ятими. Вікторія Ус потрапляє у фінальну частину у веслувальному слаломі в каное, в одиночці посівши в своїй групі проміжне друге місце, та вже у фінальній частині фінішувала одинадцятою. За підсумками індивідуального багатоборства Ілля Ковтун фінішував за крок від медалі, четвертий, Олег Верняєв восьмий, але хлопці все одно молодці. Айдер Абдураїмов в одній восьмій фіналу боксерського турніру до п'ятдесяти семи кілограмів одноголосним рішенням суддів програв представнику Болгарії Хав'є Ібаньєсу. Людмила і Надія Киченюк вийшли до чвертьфіналу парного турніру з тенісу. У третьому сеті вони перемогли американський дует Даніель Колінс і Дезері Кравчик. Підсумковий рахунок зустрічі три шість, шість чотири, десять сім. У напруженому матчі, на жаль, Марта Костюк все ж програє Доні Векіч. Матч тривав майже три години. чотири шість, шість два, шість сім.